Цивільний кодекс України, статті 681 та 681-1. Стаття 681. Позовна давність, що застосовується до вимог у зв'язку з недоліками проданого товару. До вимог у зв'язку з недоліками проданого товару застосовується позовна давність в один рік, яка обчислюється від дня виявлення недоліків у межах строків, встановлених статтею 680 цього кодексу, а також якщо товар встановлено гарантійний строк, строк придатності, від дня виявлення недоліків у межах гарантійного строку, строку придатності. Стаття 681-1. Правові наслідки відкликання товару у покупця. У разі, якщо виготовлювач товару відповідно до закону відкликає його у покупця, покупець має право вимагати від продавця або виготовлювача за своїм вибором безоплатного усунення недоліків товару в розумний строк, повернення сплаченої за товар грошової суми, заміни товару на такий самий товар або на аналогічний товар з числа наявних у продавця виготовлювача. Сплачена за товар грошова сума, що підлягає поверненню покупцеві у разі відкликання товару, визначається виходячи з ціни такого товару на час відкликання, а в разі зниження ціни, виходячи з ціни товару на час його придбання покупцем. Виготовлювач повертає покупцеві грошову суму, сплачену ним за товар, у момент фактичного повернення покупцем також товару виготовлювачу чи іншій особі, уповноваженій виготовлювачем, або в інший строк за домовленістю з покупцем. До відносин, пов'язаних з правовими наслідками відкликання товару у покупця, не врегульованих цією статтею, застосовуються положення цього параграфа та законодавства про захист прав споживачів. Цивільний кодекс України, статті 600.